чотирнадцять депутатів, п'ятнадцять депутатів. Отже, кворум є. Значить, це у нас яка шоста, напевно, вже сесія, да? Пленарне засідання позачергової шостої сесії Ківерцівської міської ради оголошується відкритим. Шановні запрошені, значить, у нас відбувається засідання, пленарне засідання позачергової сесії. Згідно закону України є звернення про проведення позачергової сесії. Ви знаєте, в чому суть питання, я на ньому зупинятися не буду. Я знаю, що є...
Я маю ще одне питання.
Зараз, що, що ви кажете?
Ще до, ну, різне, ну,
А, зараз, зараз, секундочку, можна я?
не різне, а зараз то якраз до, до сесії питання.
Хорошенько, я, я тільки два слова скажу, потім надам слово.
Зачитати. Ще. М?
Значить, дивіться, є представники, є представники спілок, є представники громадськості.
Звернення.
Ну, я, я потім вас попрошу після проведення сесії все-таки підійти до цього столу, зареєструватися, щоб ви були присутні за се-, на сесії, записати прізвище, ім'я по батькові і так далі. Значить, ви знаєте, в чому суть питання. Перед порядком денним, в кого з депутатів є зауваження, пропозиції, звернення. Будь ласка, прошу.
У мене звернення є.
Будь ласка, депутат Клімчук.
Так, щоб ви всі бачили. Шановні депутати, шановні присутні, де в мене звернення такого змісту. Жителька міста Ківерець звернулася до мене якраз із питанням, яке я маю вам дослівно зачитати. Дивлячись в інтернеті засідання комісії з питань містобудування, архітектури, землеустрою та екології і читаючи виступи про розподіл земельних ділянок для учасників бойових дій в АТО, складається враження, що у когось відбирають останнє. Прошу депутатів не спішити з рішенням розподілу земельних ділянок, а глибше вивчити дане питання, а воно досить складне і потребує детального розгляду. До першого списку загиблі та інваліди питань немає. А ось другий список досить цікавий. А тут треба ретельніше вивчити матеріали. На мою думку, в другому списку першочерговість повинна бути надана не за реєстрацію в журналі про здачу документів, а за списками військкомату по мобілізації на рік і, відповідно, по хвилях призову, а їх було шість. Неприпустимо порівнювати тих мобілізованих, які прожили рік в нелюдських умовах, в холоді, в палатках, самотужки, збудованих землянках, незабезпечені відповідним одягом, взуттям, кинуті на призволяще з тими учасниками, хто був відряджений в командировку з роботи на короткий термін, місяць або два. Прошу вивчити детальніше всі матеріали відносно учасників бойових дій в АТО і прийняти справедливе рішення. Шановні депутати, громадяни нашого міста уважно спостерігають, як ви вирішуєте такі важливі в наш нелегкий час питання. Прошу дану заяву озвучити на сесії міської ради. Дубина Любов Леонтівна, це екс-депутат шостого скликання нашої.
І мати
І мама теж учасника бойових дій. Отаке звернення звертається до депутатів. І тому і сьогодні, наприклад, я розумію, дивлячись на ті списки, які вже сьогодні є в інтернеті, десь в січні місяці, да, виникає таке питання. До АТО у нас велика черга є на житло. Тому, напевно, я рахую, якщо там люди, наші бійці, які сьогодні заслужили для того, щоб їм складати їх список, і якщо вони перебувають в тих списках, то, напевно, теж треба врахувати, бо вони вже давно стояли на черзі. От не тільки черга формується тоді, коли це во.
По десять, по п'ять, да.
Будь ласка,
Дякую. Так, ще в кого звернення, які депутатів?
до комісії.
Депутат Фесюк, потім депутат Ананайський.
Мене звернення пов'язане, напевно, з першим. <clears throat> Депутатське звернення. Враховуючи, що комісією з організації проведення жеребкування щодо розподілу земельних ділянок між учасниками бойових дій та представниками, надалі комісія, закінчене опрацювання наявних заяв з додатками, що надійшли від потенційних суб'єктів жеребкування, повідомляю вас про підсумкове засідання комісії в форматі робочої групи, яке відбудеться дев'ятого березня дві тисячі шістнадцятого року о п'ятнадцятій годині. Міського голову прошу невідкладно опублікувати оголошення про скликання комісії на сайті Ківерцівської міської ради. В оголошенні розмістити прохання до членів комісії підготувати на засідання письмові пропозиції щодо проекту рішення сесії, який би дозволив законним шляхом розв'язати виявлені в процесі засідань комісії питання по визначенню порядку реалізації розподілу земельних ділянок учасникам бойових дій та представникам в місті Ківерці. Забезпечити фіксування процесу роботи комісії технічними засобами відео-звукозапису із застосуванням стаціонарної апаратури, доручити секретарю повідомити членів комісії про дату та час засідань. І щодо звернення попереднього, хочу сказати, що під час опрацювання заяв виникло дуже багато питань. Перше питання було щодо правомочності роботи нашої комісії. В зв'язку з цим ми працювали в форматі робочої групи. Друге питання щодо першого списку, яке озвучувалося тільки що. В наданих нам документах в перший список, тобто загиблі, входять лише чотири чоловіка. Анатолій Пушкін зі своєї ініціативи підняв це питання і надав нам список, в якому виявляється в Ківерцівському районі дванадцять загиблих, а не чотири, тринадцять.
тринадцять сімей, які проживають в нашому районі.
Є, а, не, а зовсім не чотири. Це вже, це, я вважаю, що це основне питання, яке має бути підняте при роз...
В першу чергу.
в першу чергу, да, при розв'язанні.
Якщо мають бажання ще ці люди.
Е, зі... Ну,
Якщо дозволите, то я додам, додам тільки два слова, що багато сім, деякі сімей взагалі не були інформовані про можливість отримання
Є, є.
люди навіть не знали.
ділянок. Тому сільські ради там теж були питання, тому що не було належної опіки і інформування. Тому обдзвонив більшість сімей, от три сім'ї, зокрема, Зголосилися отримати земельну ділянку. Ну, я їх повідомляв, що в них є право отримати земельну ділянку, де вони мають бажання. Тобто на території сільської ради, на території міста, на території області, то їхнє право, то такі є інформація. Візьміть, будь ласка, до уваги.
Тобто нами буде підготовлене рішення, згідно якого будуть опрацьоване оце питання в першу чергу. Я вважаю, що дані члени сімей повинні бути повідомлені письмово, має бути підтвердження в міській раді про їхнє повідомлення і виявлене чи не виявлене бажання їх брати в жеребкування. Це основне питання. Ну, щодо інших питань, щодо порядку денного сьогодні, я вважаю, що воно передчасне, тому що, на мою думку, чи одного члена комісії, чи двох членів комісії, якщо виключити з нашої комісії, комісія втратить знову ж таки свою легітимність, будуть введені нові члени, і це призведе до того, що їм необхідно буде дати час для вивчення великого, величезного об'єму, який ми вивчали два місяці, і ще до кінця не вивчили і не, не вирішили ці питання.
Даних матеріалів.
Ще раз звертаюся до членів нашої комісії підготувати на середу письмові пропозиції. Ви всі, ну, по мірі можливості були присутні на засіданнях нашої комісії. Підготуйте, будь ласка, письмово це. Ми підготов... підготуємо звернення до міського голови, до сесії міської ради, тому що тільки міська рада може роздавати земельні ділянки. Ніяка ні комісія, ні депутати окремо цього робити не можуть. Але для цього треба дуже велику роботу зробити. Це дуже відповідально і воно повинно бути прозоро, законно. В зв'язку з тим буде залучена відеокамера. І ще раз запрошую всіх на засідання в середу на п'ятнадцяту годину.
Дякую. Депутат Минайський.
А чого так в середу стало питання? Чому так терміново дев'ятого числа вже в середу? Не можна трошки
Доброго дня всім присутнім.
У вас звернення.
відтермінувати?
Ну, два місяці комісія працювала і
Все, все, все. Йдемо по процедурі, йдемо по процедурі. Давайте нікого не будемо затримувати.
Прохання до міського голови, до секретаря вести протокол засідання. І прохання, щоб якщо будуть якісь порушення під час сесії, тобто вигуки, крики, зупиняти сесію, заспокоїти людей, щоб ніхто там не кричав, тобто поводити себе в рамках закону, дотримуватись Конституції України, нормативних актів тощо.
Дякую.
Далі, друге звернення, таке якби по ситуації, яка трапилася і чому скликалась сесія. Значить, сьогодні <clears throat> запитав секретаря, було піднімалося питання по заяві Клича. Значить, воно на минулій сесії, яка відбулася дванадцятого лютого, не набрало жодного, ну якби, не набрало більшості.
Достатньо кількості голосів, так.
Так, недостатньої кількості голосів, тобто було не прийнято.
Да.
Відповідно, <clears throat> відповідно до регламенту Ківерцівської міської ради стаття двадцять п'ята, одинадцятий пункт гласить, що повинна була бути або повторна заява людини, Ну, тобто ви порушили, перш за все, регламент скликання сесії. І вивчіть, будь ласка, питання, де юрист присутній, чи це легітимно.
О, закрила.
Дякую за увагу.
Добре, дякую. Ще у кого депутатів є пропозиції, звернення, зауваження? Немає. Значить, дивіться, шановні депутати, переходимо до порядку денного, оскільки я зрозумів, так?
Ну так.
Дякую. Значить, на попередній сесії даний е, проект рішення у нас було звернення, оскільки не розглянуте питання, заява е, учасника АТО Квача, поступило звернення від спілки учасників АТО про скликання позачергової сесії. Значить, двадцять дев'ятого нуль другого дві тисячі шістнадцятого року міському голові, голови громадської організації «Спілка міська ветеранів АТО Альфа» Вронського Олександра Станіславовича. Він є тут присутній. Прошу вас скликати позачергову сесію міської ради для вирішення питання по виключенню депутата Матвійка Вячеслава Феофановича зі складу комісії для організації проведення жеребкування щодо розподілу земельних ділянок між учасниками бойових дій та повторно розглянути попереднє звернення учасників Ківерцівська міська спілка ветеранів АТО «Альфа».
Що думаєш, я не виступаю? Ну, не виступаю.
Ну, ми її зачитували на тій сесії, де розглядали заяву учасника АТО Квача Андрія Степановича.
З другої сторони. Чуєш? З другої сторони ще.
Значить, дивіться, на попередній сесії висловилось бажання, щоб були всі сторони, скажімо так, даного питання. Є всі сторони даного питання. Є Андрій Степанович, є В'ячеслав Феофанович. Значить, давайте в порядку черговості, якщо ви не будете проти, ми потім надамо їм слово. Зараз по порядку денному. В когось є якісь... По порядку денному війшли ті пропозиції, які звучали на попередній сесії, нічого іншого. До порядку денного.
Дозвольте.
Це по порядку денному, да?
Пропозиція.
Будь ласка, Юрій Володимирович.
Да, да, да. Ну так, другий пункт порядку денного гласить про розгляд заяви учасника Квача А С.
Я.
Не по заяві спілки Альфа, а по розгляду заяви учасника АТО Квача А С.
А, а тільки учасник. Хай тоді Квач встає. Тоді Квач хай встає, виступає.
Ще раз говорю, міська рада порушила регламент, стаття двадцять п'ята, пункт одинадцятий. Читайте, будь ласка. Якщо треба, я можу зачитати.
Ну.
Можливо, хтось не знає.
Ну.
При, признаєм, порушили.
Ну.
Признаєм, порушили. Це технічна помилка, вибачте.
Яка?
Ну, питання залишається відкритим.
То не технічно.
Як це, не, як це технічна
Це не технічно.
Так ви сьогодні не маєте права розглядати.
помилка?
Чого немає? Ну, на жаль, немає юриста.
Є пропозиція
Воно вже розглядалося.
Ну, да.
об'явити перерву і розібратись в даній ситуації.
Разниці.
Об'являйте перерву.
Звернення.
Об'являйте перерву, тому що тут правова колізія виходить.
Не розбирай.
Да, виходить, була колізія. Е, є голова комісії.
Я просто нагадаю, заява була написана двадцять сьомого нуль першого, наскільки я сьогодні уточняв, а сесія відбулася дванадцятого лютого.
Тетяна, Тетяна, зараз, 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 зараз.
дванадцятого лютого. Повторної заяви не було людини? Не було. Про що ми тут зібралися говорити?
У нас, ні, ні, я зачитував заяву голови спілки Ані.
Ні-ні-ні, правильно, порядку денної її
Ну, її ж нема.
І,
немає.
Немає.
все, добре, добре. Які пропозиції?
Ну, перерву зробити і вияснити.
Перерву вивчайте питання, ви
Я так
Перерву, так?
викликайте юриста.
Юриста.
Е, ну, юриста у нас зараз немає, давайте оголошується перерва на п'ятнадцять хвилин. Добре?
Добре.
Я прошу спілку, освітянську комісію зійтись, будь ласка.
І комісії не відбулося.